двадцять восьмий день в Канаді, одинадцяте нуль сьоме двадцять третє. Сьогодні дуже гарний і такий от насичений день. І буду все по порядку. Зранку я проснувся, і так як я бавився на аукціоні, в одинадцятій ранку закінчувався, закінчилася реєстрація мого лота. Е, завершився аукціон на, на цю машину, яку я хотів. Е, я не мав часу чекати до одинадцятої, бо до мене подзвонив е, мій друг, який отримав мою health карту. Я коли прилетів, я цей, е, зареєстрував його адресу, дав його адресу, і на його адресу прийшла моя health карта. І він сказав зустрітись в центрі. А мені якраз в центрі дуже добре, бо до нього треба їхати автобусом, і мені не дуже зручно. А я в центрі мав зустріч з роботодавцем. І так вийшло, що якраз співпало. Я бігом погнав на, на поїзд. Ну, та, я біг, напевно, пробігся всю дорогу. Я люблю побігати, якщо маю гарні кросовки. І це, пробігся, вчасно сів на поїзд, заїхав швидше від нього. Він ще тільки з хати виходив, я вже був в центрі. Зайшов в Bell, мобільний оператор. Просто тут голосові повідомлення залишають. А щоб прослухати, треба зареєструватися. І тут ніхто не може зареєструватися. Я пішов в Bell, мені там допомогла асистентка, все зробила, зареєструвала, і я прослухав це повідомлення. Нічого такого важливого. Але прослухав. І це, і пішов якраз зустрівся з цим хлопцем. Я з ним дзвонився, сказав, що зустрінемося в фудкорті. З мене кава, він теж хлопець не п'є. З мене кава, морозиво, якщо що, так що зустрілись ми там. Я взяв собі каву, він взяв собі чай. Посиділи, поговорили, він віддав мені health карту. Я маю відправити лист на бенефіти, зареєструю вже його завтра. Сьогодні вже дуже нема часу, я маю поїсти і газувати на роботу сьогодні. Зараз тільки п'ята година дня в мене, сімнадцять нуль нуль. Але потім в мене не буде часу, тому я це все записую зараз. Вот. Поговорили ми з ним і розійшлись. Я погнав бігом. Поки ми з ним говорили, в фудбанку сиділи, якраз доходила одинадцята година. І я робив там ставки, я зробив ще вчора ставку на цю машину. Максимально, що я за неї міг би віддати, це шість тисяч. Тут так зроблено, що воно не ставить шість тисяч, а додає завжди сотку. Хтось перебив, і воно зразу автоматично додає сотку з мого рахунку. І я не мав часу за цим слідкувати, бо я і так максимальну ставку поставив шість тисяч, і якщо хтось десь захоче вище дати, то воно автоматом переб'ється, і я нічого не виграю. Я за тим не слідкував, поїхав, Е, і навіть не поїхав, а пішов. Пішов на зупинку, там мені було недалеко до C-train а, сів на C-train, проїхав дві зупинки і дійшов до будівлі, де цей роботодавець. Я не знав, що толком за робота, бо ми там говорили з, з хорошою людиною, він там мені чітко не пояснив, сказав, що паркет, коврики, там плитка, малювання, оце. І я це все робив. Я прийшов, мене зустрів директор тих всіх хлопців, якби не, не основний директор, а шеф тої бригади, можна сказати, бо в нього ще є директор, він мені пояснив, що він якби дивиться за ними всіма хлопцями. І робота яка? Це всякі будівлі, які здають в оренду житло, не готелі, а цілі будинки, які здають всякі квартири в оренду. От. А його бригада е, прибирає, робить такі декоративні легкі ремонти. Люди з'їхали, позасмічували стіни брудні, треба підмалювати, там плитку відірвали, там ще щось, дирку в гіпсокартоні. Це, це дуже просто, я, я навіть не чекав на таке, я думав, що там якась реальна робота в новобудовах, але, але так. Плюс там треба дивитись за бойлерами, чи гарно працюють, роботи в них повно, то, що мені сподобалось full-time, роботи в них повно. І з зарплатою ми чітко не договорились, він сказав, що оплата раз в місяць, оплата раз в місяць, і там треба вираховувати. Невідомо, як буде. І саме основне, чи ця професія йде на піар. Я от буду дивитись, знавати, якщо йде, бо я хочу внутрішні роботи. Нехай буде перебити з сьомої готелі на цей, але, але таке. Буду пробувати. Все, ми з ним поговорили, він мене поводив по всіх закутках, все показав, що треба робити. Спочатку з напарником, потім сам. Все зрозуміло. Зробив копію мого work permit, має контакти мої, так що це. Я від нього вийшов і поїхав до хлопців, до, які зі мною паралельно робили ставки на B M W. І так вийшло, що ставки робили, ставки робили і B M W, там один дуже сильно з нею боровся. Ми піднімали по сто доларів і до чотирьох тисяч, до чотирьох тисяч дійшли, вже вище не хотіли піднімати. І ставка закрилась з, з нашим номером, що ми ніби її придбали. Але, напевно, треба було посидіти ще і дивитись. Напевно, що той ще встиг закинути сто доларів. Хоча дивно як він закинув. Він не закинув сто доларів, бо покупка завершена на чотирьох тисячах. А чотири тисячі були наші. Так що там незрозуміло як. Але за мою машину я можу сказати, я тепер власник Kia.
Kia сьогодні зіграла моя ставка, і я дуже радий. Kia, з Kia Sorento тринадцятого року. Чорна Kia, чорний салон, хромовані диски, хромований дах, ну дуже гарна машина. Я зараз після цього зразу закину відео в Telegram. Не відео, а фотографію. Друг мене сфотографував біля машини. Щоб забрати із аукціону, треба номерні знаки, а номерні знаки я зроблю тільки завтра. Так що я взяв номерні знаки друга, він сів за руль і завіз мене додому машиною зі своїми знаками, своя страховка. Ну, без страховки навіть, тож страховку на машину треба. От. Потихеньку ми заїхали з його номерними знаками. Мінус тої машини зразу, там стукають стійки передні, ну таке от відчувається, їде гарно, все, там фул комплектація, підігрів руля, сидіння, Bluetooth, все так, як в моїй старій машині. Дуже, я дуже радий, бо я люблю, коли от такий мінімальний комфорт, але є. На ямах дуже стукають стійки. Щось, ну, щось стукає. Щось стукає, треба подивитись, але то ходова. Так машина нормальна. Вона була бампером стукнута. Якась жінка нею їздила, бо в Bluetooth там жіноче ім'я. Підключався телефон, жіноче ім'я. Отаке. Та і пам'ять, там є пам'ять сидінь, і пам'ять сидіння, що зовсім біля руля їздила. Маленька жінка. Отак от. І когось стукнула. Машину я купив за... Лот мій зіграв на п'ять сто п'ятдесят п'ять. Отакий от документ дали. Пей, доплачено. п'ять сто п'ятдесят п'ять плюс податок держав, податок, податок цього аукціона. Їхня комісія триста тридцять п'ять доларів, в них там від різної ціни. Більше п'яти тисяч, там інша ціна, більше шести більше. І податок Альберти п'ять відсотків. То двісті сімдесят чотири п'ятдесят ще податок. Разом мені вийшла ця машина п'ять сімсот шістдесят чотири. п'ять шістсот сімдесят чотири, там майже повний бак заправлений. Заїхали ми зараз під хату, він завіз мене, забрав свої номера і поїхав. А машина, ну я поки що сховали в гараж, бо кажуть, не можна без номерів лишати на вулиці, поліція приїде і зразу бірка, що за машина, вкрали, лишили. Вот. Ой, так що я тепер власник автомобіль. <laughs> Треба обов'язково подивитись до тих стойок, завтра планую цей. Поїхати зробити страхівку і зробити номерні знаки, щоб вона вже була активна. І все. І все. Зараз е, власники будинку вони поїхали віддихати собі на прогулянку. І забрали якраз цього хлопця. Бо їм по дорозі вони завезуть його прямо до аукціону, там, де його машина стоїть. Він забере свою машину. Шкода, що йому не вдалося придбати цього бі ем ве. Але цей бі ем ве, він реально сильно гудів, там в радіаторі не було рідини.
Ну, таке. Значить, те B M W не їхнє, його не треба було брати. Так воно і має бути. Взяв якийсь там серйозний чувак, який на сервісі собі зробить таке. Візьми другу машину. І так грошей на то B M W аж на чотири тисячі натягнули. Вони планували за три взяти, а натягнули аж на чотири тисячі, то трошки перебор. Лізти в мінуса, щоб цей. Ну, так має бути, значить. Так має бути. І я зараз з'їм, от, а з'їм я, треба з'їсти оці баночки. Я завжди готую це їсти, а оці баночки мені дали на фудбанку, ще дві баночки таких є. Проста зупка, типу готова мівіна. Зараз собі зроблю канапки. І треба то з'їсти. Зараз повечеряю і буду збиратись на роботу. сім тридцять я маю бути на... Ну, мені півтора години туди їхати. Так що я маю бути на станції, де мене підбере сьогодні ще мій друг, мій напарник, якого я, напевно, буду в майбутньому підбирати, бо мені буде по дорозі їхати. Треба чуть-чуть його розгрузити. Він також хоче собі купляти машину, так що все може помінятися. <laughs> Трошки я його, трошки він мене. Отаке от. Сьогодні ми виходимо на з восьмої години вечора. Сьогодні у нас буде нічна зміна і, і цей. Вже десять хвилин відео. Мушу ще чуть-чуть розказати, поки пам'ятаю. Е, тут з роботою трошки тяжковато. Зайшли ми в банк, я мусив зняти готівку, бо в мене обмеження на оплату карткою, там тисяча чи дві тисячі, я зняв готівку в банку. І там е, зустрів свою банкіршу Ольгу. Вона була зайнята, але проходила, і ми з нею розговорилися, з нею чоловік теж працює на зовнішніх фасадах, сайдінги ставить. Такі пластикові, пластикова обшивка зовні будинку. Сайдінги. І теж нема роботи. І я кажу, от я може буду міняти, може буду шукати другу роботу, і треба мені заміну. Хоча вже замість мене вже троє хлопців пішло сьогодні. Сьогодні мій друг пішов, і оцей хлопець, з якого я мав жити, теж в нього така робота, що тут дзвонять, тут є робота, тут нема роботи. А в мене на фасадах таке саме. Начальнику тільки на руку, що він має номера телефонів, так, подзвонив, ага, так, Іван, можеш вийти сьогодні? Можеш. Все, Іван піде, Роман піде. А, Роману не виходить, все, Романа викреслюємо. І він собі веде бухгалтерію дуже гарно. Йому теж на руку треба людей. Я вже йому підігнав, напевно, чотири людини, чотири номера, то точно. Замість себе і це, отаке от. Буду пробувати перейти на другу роботу. Ще поговорю з цим працівником, який мені запропонував цю роботу, спитаю по зарплаті. Як там, бо там платиться раз в місяць. Ну, але офіційно, на канадську фірму, серйозну якусь. Буду бачити. дванадцять хвилин це я вже побив всі рекорди, так що на сьогодні хватить, відпочивайте.